сорок протоколів за куріння у громадських місцях склали поліцейські Житомира від початку дії змін до закону про заборону куріння, які набули чинності одинадцятого липня. двадцяте липня, мікрорайон Польова у Житомирі. Тут поряд із зупинкою громадського транспорту за півгодини поліцейські зафіксували п'ять порушників закону про заборону куріння. Серед них і Сергій.
Куріння в громадських містах.
Это не общественное место.
Як це, це не громадське місце, це є ринок.
Где рынок?
Ну, це, це є ринок.
Я еще не зашел на рынок.
Що?
Ліфти, приміщення та, те- та території закладів охорони здоров'я, приміщення та територія навчальних закладів, дитячі майданчики, приміщення та території спортивних, фізкультурних, оздоровчих та закладів фізичної культури і спорту.
Угу. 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 Угу.
Це не приміщення, стаціонарно обладнані зупинки маршрутних та транспортних засобів.
Ви не притягався.
Угу.
Угу. А також у всіх вільно доступних для інших громадян місцях.
Так,
Тобто в такому, в якому ви зараз знаходитеся.
приміщеннях нет.
А це тролейбусна зупинка. Тут курили двоє чоловіків. Поліцейські роз'яснили їм нову норму закону. Людей не оштрафували.
Сигареты.
Шановні, я думаю, ніхто не хоче дихати вашим димом.
И вы ж тоже нет?
І ми не хочемо. Ви знаєте, що куріння заборонено на зупинках громадського транспорту?
Я тоже не. Все, значит, выкину.
Звичайно, тушіть цигарку.
Юристка Наталія Циганчук розповіла, що від одинадцятого липня курити можна лише у спеціально відведених місцях.
Відповідно до законодавства, можна буде тільки палити у спеціально обладнаних приміщеннях із витяжкою обов'язковою, при тому, що вони повинні відповідати певним стандартам, і площа такого відведеного місця не може бути меншою, ніж десять відсотків від загальної площі цієї установи, де знаходиться, скажімо, от таке місце. В усіх інших місцях це заборонено робити.
Крім того, курити не можна у закладах громадського харчування.
Якщо це кальянна, відповідно, вона не має цього всього. Якщо це на вулиці, це знову ж таки це не обладнане приміщення, тому це буде притягнення до адміністративної відповідальності.
За порушення закону для громадян передбачено штраф від п'ятдесяти однієї гривні. Аліна Домбровська, Ігор Грач. Новини на Суспільному.